А в нас новий проект закону. І він передбачає зняття банківської таємниці для податкової. Податкова буде знати про всі наші доходи від продажу товарів та послуг на платформах, маркетплейсах. Тепер Розетка, Промо, ЛХ, Уклон, Uber, Booking, Кабанчик будуть зобов'язані звітувати податковій про отриманий дохід нами. Крім того, вони будуть виступати податковими агентами і напряму списувати з нас податки. І в мене просто волосся дибки від цих та інших змін, які нам підготували, тому давайте розбиратись по порядку в цьому ролику. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І настільки глобального законопроекту, який кардинально змінює все для нас, для громадян України в оподаткуванні, я просто от не чекав. Я був не готовий до нього. Про те, що відбувається, давайте розбирати по порядку. Це, по суті, в нас частина євроінтеграції. Україна приєднується до багатосторонньої угоди DPI. Це щось типу CRS, що в нас було, тільки інше. Але в контексті цього ці зміни і відбуваються. Тепер, які, власне, зміни? Законодавством хочуть закріпити з обов'язок самих платформ, на яких ми здійснюємо торгівлю чи надаємо послуги, звітувати за нас в податково по наших доходах і стягувати з нас податки з нашого доходу. Сюди в нас що входить? Показую текст законопроекту. Які це платформи? Це платформи, де ми надаємо в оренду нерухоме майно, де надаємо особисті послуги. Ну, нерухоме майно, де, не знаю, Кабанчик, Лун, Кабанчик, ні, Букінг, Лун, особисті послуги, це можуть бути от якраз послуги таксі, Uber, Уклон, той же Кабанчик, не знаю ще, напишіть, які ще можуть бути платформи. Продаж товарів, Розетка, ОЛХ, Пром, Шафа, надання в оренду транспортних засобів. Ну, отут не знаю, але ось ці всі платформи, через які ми, власне, отримуємо дохід, вони будуть в податкову по цьому доходу звітувати. І для ФОПів у нас нічого не змінюється. ФОПи як працювали раніше, так і працюють. А для фізичних осіб, які не зареєстровані як ФОП, є два, по суті, варіанти роботи. Перший, коли стягується 18% податку на доходи і 5% військового збору. Другий – це коли стягується 5% податку на доходи і 5% військового збору. Тобто в нас варіант оподаткування під 23% і варіант оподаткування під 10%, по суті. Ці всі податки маркетплейси, платформи будуть стягувати автоматично з нашого доходу. Єдине, на що ми можемо повпливати, який саме податок буде стягувати. Чи це ми зареєструємо ФОП і будемо працювати як раніше по ФОП, Чи це буде 23% загалом, і чи це буде 10% загалом. По ФОП ми ще поговоримо. Давайте зараз розберемося з цими ставками в 10 і 23. Для кого, власне, доступна пільгова ставка, хто буде платити менше податку. Знову показую скрін із проекту закону. Тут у нас по пунктах, які є вимоги для того, щоб користуватися пільговою ставкою для оподаткування. Тож, по-перше, ця людина має відкрити спеціальний рахунок в банку, на який буде отримувати весь дохід від діяльності. Друге, розрахунки у нас мають бути тільки в грошовій формі, ну, але це в нас є і в платників єдиного податку, з цим ми стикалися, розрахунок тільки грошима, <laughs> це окей. Третє. Щодо платника податків не прийнято рішення щодо застосування спеціальних економічних або інших обмежувальних заходів санкцій. Що це заходи і санкції, я не знаю, вони передбачені законом України про санкції, але я думаю, що ті, хто санкції ці має, в принципі, про них знають. Четверте, не є самозайнятою особою. Тобто, ну, логічно, що людина, яка обирає цей рівень оподаткування, не зареєстрована як ФОП, наприклад. Не використовує працю найманих осіб. І шоста вимога – це дохід не більше 834 розмірів мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. В 2025 році в нас мінімалка на 1 січня 8 тисяч гривень, значить ліміт в нас 6 мільйонів 600 тисяч з хвостиком. Ну і не здійснює продаж підакцизних товарів. Тобто, якщо ви підпадаєте під ці критерії, просто відкриваєте рахунок в банку на спеціальному режимі, отримуєте кошти туди і можете оподатковувати продажі своїх товарів, послуг ось по цій пільговій ставці 5% ПДФО, 5% військового збору. Тут передбачено ще одна пільга. Якщо фізична особа протягом звітного періоду продає не більше трьох речей на суму не більше еквіваленту 2000 євро, то вона може жодних рахунків окремих не відкривати, просто здійснити такий продаж, і цей продаж буде оподатковано по пільговій ставці 5% ПДФО, 5% військового збору. Проте є ще одна кардинальна зміна, про яку точно варто говорити, це розкриття банківської таємниці. По суті, окремим пунктом у нас в цьому проєкті закону передбачено, що банки на запит податкової будуть змушені надавати інформацію по обороту коштів по рахунку будь-якої людини, яка працює на платформах, на маркетплейсах. Тобто Для цих людей банківська таємниця, по суті, вже не буде діяти, принаймні для податкової. Тому в нас мова йде не просто про те, що тепер ці всі доходи будуть в будь-якому разі автоматично оподатковуватись, але податкова ще матиме достатньо серйозний контроль над правильністю такого оподаткування. Якщо відкинути все зайве і залишити просто сухий висновок із цього проекту закону, то в нас ФОПи як працювали, так і працюють. Фізичні особи, які продають товар, надають послуги, користуючись платформами, маркетплейсами, агрегаторами, вони отримують автоматичне списання податків зі свого доходу. Просто визначаємось це під 18% податку на доходи, чи під 5% податку на доходи, чи все-таки зареєструвати ФОП і оподатковувати цей дохід як ФОП. І податкова отримує контроль кардинальний над сумами доходу. Типу, вже не вийде податкова якось провести і занизити свій дохід, тому що вона матиме інструмент, щоб його перевірити. Проте це все ще просто проект закону. Це ще навіть не законопроект. Навіть Комітет Верховної Ради його ще навіть не виніс на голосування. Всі такі величезні проекти, які багато сфер зачіпають, вони розглядаються достатньо довго і під час розгляду ж іде ще достатньо багато змін і правок до них самих. Очікую, що буде так само і з цим. Проте, на чому впевнений, що все-таки в тій чи іншій формі цей проект буде прийнятий, тому що це частина нашої євроінтеграції і він є надзвичайно важливим. Тому, якщо раптом ви ще не зареєстрували ФОП, але ведете підприємницьку діяльність, я б вам дуже рекомендував вже звернути на це увагу і, не чекаючи будь-яких змін, вже почати її вести, щоб не розгрібатися потім зі штрафами, а вже коли зміни пройдуть, працювати легально, сплачуючи невеликі податки. В нас вони невеликі. В мене на YouTube-каналі є купа роликів, як відкрити ФОП, як підібрати кведи, як вести ФОП. В мене вже є навіть окремий курс про те, як відкрити ФОП і вести його для інтернет-торгівлі. І скоро буде для онлайн-послуг. Тому маєте бути обов'язково підписані на мій YouTube канал. До цього відеоролика в описі я залишу посилання на навчальні відео. Маєте бути підписані на мій телеграм-канал, ось посилання на нього бачите на екрані, воно є в описі під відео, там даю багато корисної інформації для ФОП. І знову ж таки на YouTube і в телеграмі буду повідомляти вам новини про рух цього проекту закону, що змінюється, коли приймається і, власне, що це для нас буде значити. Наразі дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.